Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри! Сьогодні Православна Церква шанує другий тиждень після П'ятдесятниці Косми та Доміана, що в Римі постраждали. Святі Косма і Даміан, брати-лікарі, стали прикладом благодійності та лікування безкоштовно, використовуючи молитву та віру як свої ліки. Їхня доброта та милосердя важили на душі та тілі хворих, а їхні мощі стали джерелом надії та зцілення для багатьох. Святі Косма і Даміан, брати по плоті, народилися в провінції Асії, в області Ефес. Їхній батько, знатний язичник, прийняв християнську віру через деякий час після народження синів, але через його передчасну смерть вони залишилися під опікою благочестивої матері Феодотії. Будучи християнкою з самого дитинства, вона намагалася виховувати їх у благочесті, спонукаючи наслідувати їх чеснот. Косма та Даміан вивчили різні науки, проте незабаром відкинули їх заради лікарського мистецтва. Подібно до апостолів, яких Христос послав на проповідь, вони отримали владу виганяти нечистих духів і зцілювати всі види хвороб лише одними ліками – молитвою. Нові апостоли, задарма прийнявши благодать Святого Духа, і лікували, ніколи не вимагаючи плати, не роблячи відмінності між багатими та бідними, мандрівниками чи своїми близькими. Їхнє милосердя було таке, що вони поширювали благодіяння навіть на тварин. Хоча Косма і Доміан були обізнані в лікарському мистецтві, вони вживали замість ліків і скальпеля лише одне життєдайне ім'я Христове, з'єднуючи разом з лікуванням проповідь Євангелія Спасіння, ніби сам Христос діяв у них і зцілював душі і тіла. До їхнього житла приходили різні люди, і кожен отримував зцілення і втіху в міру своєї віри.
Святий Даміан, молодший з братів, перший спочив у світі. За ним через деякий час пішов і Косма. Згодом безліч християн постійно приходили до церкви, яка була побудована на місці їхнього поховання у містечко, званому Фереманом. Хворих приводили туди і дозволяли пробути кілька днів у церкві з молитвами та проханнями. Для них дорогоцінні мощі та ікона святих ставили рясним джерелом зцілень і втіхи, щоб з терпінням і надією вони могли перенести хвороби, які Господь попустив для спасіння їхніх душ. І зараз ми разом з вами помолимося до святих безсрібників Косми і Доміана. До вас, святі безсрібники та чудотворці Космо і Доміане, як до швидких помічників та гарячих молитвенників за наше спасіння ми недостойні, схиливши коліна, вдаємося і, припадаючи, щиро благаємо. Не зневажте моління нас грішних, немічних, що багато беззаконь вчинили, і кожного дня та години грішимо. Ублагайте Господа, щоб подав нам, недостойним рабам своїм, великі і багаті милості. Визволіть нас від всякої скорботи і хвороби, бо ви прийняли від Бога і Спаса нашого Ісуса Христа невичерпну благодать зцілень заради твердої віри вашої, безплатного лікування та мученицького кінця. Так, угодники Божі, не переставайте молитися за нас, що з вірою до вас вдаємось. Через безліч гріхів наших ми недостойні вашого милосердя, але ви, як вірні наслідники Божого чоловіколюбства, моліть, щоб ми принесли достойні плоди покаяння і досягли вічного спокою, прославляючи і благословляючи Господа Бога і Спасителя нашого Ісуса Христа і Пречисту Матір, і ваше щире заступництво завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. І ще я вам почитаю от цитати на сьогоднішній день. Апостол дня.
Бо не той юдей, хто має такий вигляд, і не те обрізання, що зовні, на тілі, але той юдей, хто в душі такий, і те обрізання, яке в серці, за духом, а не за буквою. Йому й похвала не від людей, але від Бога. Отже, яка перевага бути юдеєм, або яка користь від обрізання? Велика перевага в усіх відношеннях, а найбільше в тому, що їм довірено Слово Боже. Бо що ж, коли деякі не вірували? Невірна їхня чи знищить вірність Божу? Зовсім ні. Бог вірний, а всяка людина неправдива. Як написано, ти праведний у словах твоїх і переможеш у суді твоєму. Якщо ж наша неправда відкриває правду Божу, то що скажемо? Чи не буде Бог несправедливий, коли виявляє гнів? Кажу це за людським міркуванням. Зовсім ні. Бо інакше як Богові судити світ? Бо коли вірність Божа підноситься моєю неправдою на славу йому, за що ж мене ще й судити, як грішника? І чи не чинити нам зло, щоб вийшло добро, як деякі лихословлять нас і кажуть, ніби ми так навчаємо. Праведний суд не таких. То що ж ми чекаємо перевагу? Аж ніяк. Бо все довели, що як юдеї, так і еліни всі під гріхом. Як написано, немає праведного, ні одного немає. Хто розумів би, немає, хто шукав би Бога. Всі ухилилися з путі, негідні всі до одного. Нема такого, хто чинить добро, нема жодного, гортань їхня, відкритий гріб, язиками своїми обманюють, отрута аспидів на губах їхніх, уста їхні повні лихослів'я і гіркоти, ноги їхні швидкі на пролиття крові, руїни і пагуба на дорогах їхніх. Вони не знають шляху миру, немає страху Божого перед їхніми очима. Що пише Євангелія цього дня? Тож не турбуйтеся і не кажіть, що нам їсти, чи що пити, або у що одягтися, бо всього цього язичники шукають. Знає бо Отець ваш Небесний, що ви маєте потребу в усьому цьому. Шукайте спершу Царства Божого і правди Його, і все це додасться вам. Отже, не піклуйтеся про завтрашній день, бо завтра саме за себе попіклується. Досить кожному дневі своїх турбот.
Чи є між вами така людина, яка, коли син її попросить у неї хліба, подала б йому камінь? Коли попросить риби, подала б йому змію? Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте дари добрі давати дітям вашим, тим паче Отець ваш Небесний дасть блага тим, хто просить у нього. Отже, все, що бажаєте, щоб вам робили люди, так і ви робіть їм, бо в цьому є закон і пророки. Входьте вузькими воротами, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до погибелі, і багато хто йде ними, а вузькі ворота і тісна дорога ведуть у життя, і мало тих є, хто знаходить їх. Остерігайтеся лжепророків, які приходять до вас в одежі овечій, а всередині вовки хижі. По плодах їхніх пізнаєте їх. Хіба збирають виноград з терня або смокви з будяків? Так усяке добре дерево і плоди добрі родить, а погане дерево і плоди погані родить. Що написав апостол безсрібникам? І ви тіло Христове, а нарізно члени. І одних Бог настановив у церкві, по-перше, апостолами, по-друге, пророками, по-третє, вчителями, далі іншим дав сили чудотворення, також дари зцілення, заступництва, управління і різні мови. Чи всі апостоли, чи всі пророки, чи всі вчителі, чи всі чудотворці, чи всі мають дари зцілення, чи всі говорять різними мовами, чи всі тлумачі? Дбайте про дари більші, і я покажу вам шлях іще кращий. Якщо я говорю мовами людськими і ангельськими, а любові не маю, то я мідь, що дзвенить, або кімвал, що бринчить. Якщо маю дар пророцтва і знаю всі таємниці, і маю всяке пізнання і всю віру, так що і гори можу переставляти, і любові не маю, то я ніщо. І якщо роздам усе добро моє і віддам тіло моє на спалення, а любові не маю, то нема мені з того ніякої користі. Любов довготерпить, милосердствує, любов не заздрить, любов не вихваляється, не пишається, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не замишляє зла, не радіє з неправди, а радіє істині. Усе покриває, всьому йме віру, всього сподівається, все терпить.
Любов ніколи не минає, хоч і пророцтва скінчаться, і мови замовкнуть, і знання зникне. Що пише Євангелія Безсрібника? Прикликавши 12 учеників своїх, він дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяли їх і зціляли всяку недугу і всяку неміч. Цих 12 послав Ісус і заповів їм, промовляючи: на путь до язичників не ходіть, і в місто Самарянське не входьте, а йдіть краще до овець загиблих дому Ізраїлевого, ходячи ж, проповідуйте, кажучи, що наблизилось Царство Небесне, хворих зціляйте, прокажених очищайте, мертвих воскрешайте, бісів виганяйте, задарма одержали, задарма давайте. Всім я вам бажаю мира, добра, Божого вам благословення і спаси вас, Господи. Напоминаю, що сьогодні ввечері о 21 годині у нас молитва за наших захисників, за нашу Україну і весь український народ. Всіх вас запрошую о 21 годині на вечірню молитву. Бережи вас всіх, Боже.